Ми знаходимося в місті Бориспіль на центральному стадіоні «Колос». Сьогодні відбувається у нас матч п'ятого туру Бориспільського відкритого чемпіонату району. Сьогодні відбулася також одна визначна подія. Ми об'єдналися з футбольним клубом «ЄДНІСТЬ», у якої є доросла команда, жіноча команда.
Наше об'єднання дає можливість грати в чемпіонаті України, поки що в аматорській лігі, але ціль наша вже в наступному році бути професійним клубом і виступати в другій лізі і боротися за вихід в першу лігу.
Команда буде називатися «Борисфен Єдність». Це буде і дитяча академія, професійна футбольна команда. Тобто ми будемо працювати на максимум, щоб добитися позитивного результату. Ми створюємо повноцінну не тільки бориспільську команду, а народну команду. Тобто так, як відбувається в Європі по плану Барселони, коли у них народна команда, нею керують не президент, а жителі міста. Якщо жителям міста не подобається тренер, якщо не подобається президент або певний гравець, у нас буде додаток мобільний, через який буде оцінка роботи кожного фахівця з нашої сфери.
Кожний бажаючий може через сайт зайти, ну, прочитати про наш клуб, як стати членом клубу, купити членство, там заповнюється така форма спеціальна, і вже потім загружається додаток, і в тебе є доступ повністю до всієї інформації про клуб. Всі питання будуть вирішуватися через голосування, через відкритість, звідки гроші беруться, куди витрачаються. Повністю буде відкритий клуб для любого мешканця, не тільки Борисполя, а хто приєднається.
Це буде дуже просто. Це як зараз наш президент вів програму «Держава в смартфоні». У нас буде наш футбольний клуб в смартфоні. Кожен може стати як співвласником клубу, кожен може інвестувати, кожен може віддячити особисто будь-якого гравця, який сподобався. І в першу чергу для нас буде важлива оцінка саме жителів нашого міста, а також тих телеглядачів, бо наші ігри будуть транслюватися за телебаченням, щоб давали оцінку, щоб ми бачили, чи подобається це нашому місту, чи не подобається. Від команді завжди підтримка потрібна вболівальників, які будуть кричати на стадіоні, які будуть коментувати на соціальних мережах, Facebook, казати, от той хороший, той поганий, з чого ми можемо проробити висновки.
В день матчу будуть різні заходи проходити. Це і фестивалі, конкурси, там, ну, все, все, що можна зробити, як це робиться в всьому цивілізованому світі. Там, в принципі, ми будемо моделювати і в- в- і тут робитися.
Ми будемо об'єднувати всіх підприємців, всіх жителів. Тобто х- кожен, якщо внесе свою лепту, е, кожен, якщо зробить свій маленький, так сказати, вклад в нашу команду, я впевнений, що у нас все вийде. Сьогодні у нас на стадіоні присутні наші партнери ветерана піца. Піца і футбол – це як, е, <laughs> як пиво, піца і футбол. Без нього футбол не смачний, він не дивиться так, як смачно.
Я знаю, що команда Борисфен об'єдналася з Єдністю, і у них дуже амбіційні плани, тому намагаємось їх підтримувати, щоб в них все вийшло. Всіх запрошуємо, будемо пригощати смачною піцею, смачними напоями. Місцеві жителі, підтримуйте свою команду, тому що завдяки нам, завдяки підтримці у хлопців все вийде.
Я звертаюся до всіх наших вболівальників, до всіх жителів нашого міста, нашої країни, об'єднатися навколо нашої команди, щоб ми могли продовжувати нашу справу, щоб ми могли повертати футбольний клуб Борис, Борисфен Єдність е, на футбольну карту України. Ми докладемо максимум зусиль, але розраховуємо на вашу підтримку в першу чергу на стадіоні.